Є страви, які ніколи не виходять із моди. Вони не просто годують, вони зігрівають. Вареники саме такі. Їх готували наші мами, бабусі, а ще раніше прабабусі. І сьогодні я хочу показати вам одразу три варіанти, щоб на вашому столі було не просто смачно, а по-справжньому святково. Ми приготуємо унікальні вареники із маковим тістом та солодким сиром. Вони ніжні, ароматні і виглядають так красиво, що їх хочеться одразу сфотографувати. Класичні з картоплею, цибулею та шкварочками і ніжні вареники з картоплею та сиром. Приготуйте велику миску та гарний настрій. І ми починаємо. Почнемо з найбільш незвичайних вареників із маковим тістом. Для них потрібно борошно, цукор, мак, вода та яйце. В миску висипаємо просіяне борошно, обов'язково його потрібно просіяти. Додаємо сухий мак та цукор. Також за бажанням можна додати ванільний цукор або дрібку солі, але я в тісто, особливо в солодку випічку, ніколи не додаю солі. А ви обов'язково напишіть в коментарях, чи додаєте сіль до солодкої випічки ви. Коли все добре перемішали, додаємо одне яйце і звичайну воду. І тепер замішуємо тісто. Спочатку я вимішую з допомогою лопатки, а потім вже вимішую його декілька хвилин руками. Воно ще може залишатися трішки липкуватим, але бажано борошна більше, ніж вказано в рецепті, не додавати, щоб його не забити. І тепер накриваємо його харчовою плівкою або просто викладаємо в пакет і залишаємо при кімнатній температурі відпочити на 20-30 хвилин. Тим часом приготуємо начинку. До кисломолочного сиру додаємо цукор, ванільний цукор та яйце. І все добре перемішую. Нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Ну і коли все готово, будемо формувати вареники. Розкачуємо тісто на присипаній робочій поверхні борошном. Обов'язково її трішки присипаємо, щоб тісто не прилипало. Розкачуємо тоненько, вирізаємо кружечки, на кожний кружечок викладаємо сирну начинку і формуємо ось такі вареники. Ну і тепер приготуємо легенду української кухні, це звичайні вареники. Тісто я буду замішувати в хлібопічці, так як у мене тут велика порція, тому мені легше буде замісити там. Також його чудово можна замісити і руками. До просійного борошна додаємо сіль, яйця, воду і замішуємо тісто. І тепер начинка. Я відварила картоплю, додаю до неї масло, також можна додати зовсім трішки сметанки і товчу у пюре. Ділю на дві частини. В першу частину додаю кисломолочний сир, бажано брати домашній, щоб було смачніше, а в другу частину додаю обсмажені шкварочки із цибулькою. Це, напевно, найулюбленіші вареники усіх. А ви обов'язково в коментарях напишіть, які ваші улюблені вареники, точніше, з якою начинкою. Я, наприклад, дуже люблю з картоплею та цибулькою і солодкі. Це мої найулюбленіші. Ну і тепер, коли все готово, до речі, тісто, коли замісили, даємо йому трішки відпочити. Хвилин 15-20 буде достатньо.
Далі я тісто ділю на дві частинки, щоб було легше розкачувати і воно не засухало. І розкачуємо на присипаній борошном робочій поверхні. Далі вирізаємо кружечки, у мене діаметр приблизно 3,5-4 см. Тут вже орієнтуйтеся на свій смак. Якщо любите вареники побільше, то ясне діло, що і кружечки потрібно вирізати більшим розміром. Ось ці залишки я збираю, формую із них пласт і викладаю в пакет. А поки працюю із цією частиною. До речі, з тим тістом, яким ви не працюєте, також його ховайте в пакет, щоб воно не завітрювалося. Перші вареники я буду робити із картоплею, шкварочками та цибулькою. Все дуже просто, я думаю, всі знають, як їх ліпити. Беремо шматочок тіста, трішки його розплющуємо, викладаємо начинку і защіплюємо краї. І таким же самим способом я формую вареники з картоплею і сиром. Вже той процес показувати я не буду. Ну а зараз буде трішки цікавих фактів про вареники. І так, слово вареники походить від слова варити. Це просто, але дуже символічна назва, адже страва готується саме шляхом варіння. Друге – це святковий символ. Раніше вареники були святковою стравою, їх готували на весілля, Різдво та навіть обжинки. Особливою вважалася перша тарілка вареників, яку несли старшому члену родини. Форма з секретом. Традиційно вареники ліпили у формі півмісяця. Вважалося, що така форма приносить добробут і захист дому. Вареники є не тільки в Україні. У Польщі це піроги, у Грузії хінкалі, а в Японії гьодза. Але саме українські вареники славляться великою кількістю начинок від солоних до десертних. Навіть у творах Гоголя є згадки про вареники. Пам'ятаєте, як у вечорах на хуторі біля Диканьки вони самі стрибали в сметану? Найбільший вареник в Україні зліпили на фестивалі в Черкасах у 2013 році. Він важив понад 70 кілограм. Ви тільки уявіть цей вареник. А вареники з маковим тістом – це велика рідкість. Але раніше мак часто додавали в тісто на свята, бо вважалося, що саме мак захищає від злих сил і приносить в будинок щастя. Ну і коли всі вареники вже зліплені, у великій каструлі кип'ятимо підсолену воду, закидаємо вареники порціями, щоб вони не злиплися. Коли вспливли, ще 2-3 хвилинки і можна виймати. І так само варю макові вареники, але вже воду не солю. Також закидаю по декілька штук обережно, перемішую, щоб не злиплися. Варю буквально декілька хвилин після того, як вони випливли. Не потрібно тримати довго, тісто ніжне і головне, щоб начинка залишалася соковитою. Гарячі вареники перекладаємо у велику миску або тарілку і додаємо шматочок вершкового масла або сметанкою. Пишіть у коментарях, які вареники у вас в сім'ї готують найчастіше. І обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити наступні рецепти.